Головнокомандувач Збройних сил України генерал Сирський озвучив, що на сьогоднішній день Україна вже контролює близько тисячі трьохсот квадратних кілометрів території в Курській області.
В Курской области ВСУ продолжают искать места для продолжения атак вглубь российских территорий.
Тобто за тиждень Збройні сили України захопили понад тридцять один квадратний кілометр російської території. Це в середньому близько п'яти кілометрів на добу. То добре це чи погано? Скажімо, п'ятдесят на п'ятдесят. З одного боку, це зайвий раз демонструє, що росіянам за великим рахунком начхати на своїх співвітчизників і в якийсь момент навіть шок-контент іде на задній план. З іншого боку, це дозволяє проводити операції на території Росії будь-якого масштабу. Наприклад, Курська операція поки що навіть не вийшла на оперативний рівень, але дуже близька до цього, особливо в районі Коренево. І виникає запитання, а коли це станеться, буде так само пізно, як коли Збройні сили України увійшли в Курську область, а Путін дві доби взагалі не з'являвся на публіці, а потім вирушив у якусь третьосортну подорож, імітуючи видимість того, що все добре, все під контролем і нічого серйозного не відбувається.
Тут є два пункти. Перший. Він, Україна представить Сполученим Штатам план перемоги. Розумієш, це слово «перемога» таке вагоме. Це не просто закінчення чи переривання війни, це перемога. Значить, враг повержен, типа. Це перша історія. І одночасно Зеленський каже, що ну, ми хотіли б, щоб на наступну конференцію, так типа швейцарської, щоб туди запросили, щоб там була Росія. По-перше, що ти думаєш про план саме перемоги? А по-друге, як це стикується з перемовинами з Російською Федерацією?
Ну, стикується? Чому не стикується?
А як воно стикується?
Е, ну, давайте по перемозі. То, в принципі, можна бачити по те, як бачить Україна, як бачить Сполучені Штати Америки. Україна бачить це відновлення кордонів дев'яносто першого року, це говорив Зеленський в своєму виступі. А нинішня адміністрація Байдена поки що про це термін навіть не застосовує. Це, до речі, різниця в тому числі є в поглядах у європейців. Європейці, принаймні, говорять про відновлення територіальної цілісності України. Якраз на першому саміті миру про це і фон дер Ляєн говорила, і все інше. Та і навіть Шольц про це сказав, так, да? Да, і якось так побіжно. Все перевернула в дійсності Курська операція, яка дозволяє диктувати Україні вже свої умови. Тобто, або що?
Та перестаньте, ну, ну що, що Україна може диктувати?
Що значить не диктувати?
Вони збирають, ну, ні, ну зрозумій, ну, ну давай реально, що ми можемо диктувати?
Ну, я вам скажу, що диктувати. Ну, я скажу.
Путін сказав, витіснити їх вже зібрали, тридцять тисяч, кажуть, п'ятнадцять тисяч, будуть витісняти.
Ну, і, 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 ну, ну, ну.
Що ми можемо диктувати?
Будемо диктувати, тому що вони йдуть в осінь, удари по енергетиці Російської Федерації, в можуть призвести до хаосу, який потрібен Україні. Україна буде показувати нашим партнерам, в тому числі, які не хочуть, не хочуть дестабілізації в Російській Федерації, що або ви вирішуєте питання, в тому числі на продовження там ракет, так, нам, або дальності ракет, тобто або ви вирішуєте маленьке питання у вигляді відновлення територіальної цілісності України, скоріш за все, там буде прийом в НАТО, списання боргів і так далі, або Україна вам влаштує великі проблеми у вигляді хаосу в Російській Федерації.
Дальності, да? Так.
І ви будете бігати потім за, за ядерною зброєю, будете бігати за хімічною зброєю і так далі. Тому що минулого року, наприклад, коли в, в Росії було мінус двадцять, можливості бити по енергооб'єктах у України не було, а тепер є. Дивіться, на, на, на початку цього, як же це реалізується. А пам'ятаєте, як наші шановні партнери в США нам говорили, що не потрібно, виявляється, бити по ен пе зе, що це виявляється цивільна інфраструктура.
Да.
Ну от СБУшники і добили фактично ен пе зе. Росія не відновлює експорт нафтопродуктів з першого вересня, як вони планували. Вони перенесли його на кінець цього року. Далі ми по непрямих ознаках бачимо, що якість е, і кількість виробництва нафтопродуктів впала. Яким чином? Вони починають більше експортувати мазуту. Мазут – це означає це фактично відходи виробництва, це означає, що якість переробки сильно впала. Так? У них зростають ціни, в тому числі на паливо всередині країни в опті. В роздробі поки що немає, тому що там дотується. А проблема з авіаційним паливом. Зараз фактично єдиним джерелом надійним авіаційного палива є Лукашенко з Мозирського ен пе зе. Далі. Які є перспективи? У нас є от Курська АЕС, так? Нам не потрібно її захоплювати, нам потрібно перебити підстанції, яку виключать фактично а, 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 Курську АЕС з енергетичної мережі. Україна вже пошкодила Ростовську АЕС. Яким чином? А був нанесений удар в Краснодарському краї по розподільчих мережах на піку навантаження. Була пошкоджена турбіна на Ростовській АЕС. Далі, а що буде відбуватися в Москві, коли будуть прилітати масово дрони в газорозподільчі мережі, а там всі ТЕС працюють на газу? А мороз мінус п'ять буде, а якщо мінус двадцять буде? А це технологічна аварії, які почнуться. А з тим росіяни впоратись не зможуть. Що показала Курська операція? Що державна машина Росії абсолютно трухлява. Вона не буде неспроможна швидко відреагувати на ті виклики, які вже їм йдуть.
А, цікаво, беру свої слова назад. Ну, я думав, е, хаос.
Хаос, хаос, так.
Повтори, будь ласка, ще раз, щоб я запам'ятав. Це цікава точка зору. І що ми будемо вимагати від західних партнерів, окрім дальності, щоб вони нам дозволили бити, що ми можемо...
Ідуть, нехай розмовляють з Путіним стосовно того, як він узгоджує графік виведення військ з України. Україна зараз,
А є кому, є кому про це розмовляти?
звичайно, так а Путін і не збирався з Україною ніколи вести перемовини.
Ні, а з ким?
Путін хотів перемовини завжди з США проводити.
Ну, а хто з ним буде в США розмовляти?
Ну, там їздять Бьорнс, там є, їздять Бьорнс, Наришкіним.
Він скаже, ну,
Нехай розмовляють. Нехай розмовляють, тому що це не наша проблема. Нехай от вони розмовляють з Путіним, куди він там буде бігти і так далі. Тому що стратегія, те, що зараз вимальовується, стратегія от перемоги в тому числі, це не ходити в контрнаступи, наприклад, в лоб в лоб з росіянами, це не має ніякого сенсу, тому що а, в тил, так, бити по неочікуваних точках, де росіяни не очікують, що воно буде присутнє.
а ходити в тил.
От Курська область якраз показала, що вони не спроможні швидко відреагувати. А у нас поряд, наприклад, є Придністров'я, так, яке було визнано ПАРЕ як окупованою Росією територією ще п'ятнадцятого березня двадцять другого року.
І що, наприклад, ми можемо з ним зробити?
Зробити те, що саме з Курською областю, через тиждень повернути господарям. Молдовському уряду.
А міжнародно це окупована територія Росією?
Ні, через... Ну, вона визнана окупованою територією Росії. А ви думаєте, чого Лукашенко так нервує стосовно того, коли він там війська відводить і так далі? Що побачив Лукашенко в Курську, як ви думаєте? А він побачив, що нема кому йому захищати. Більш того, він зрозумів одну просту річ, що білоруси його захищати не будуть. Якщо росіяни, якщо росіяни тікають, так, то уявіть собі, що з якими почуттями будуть зустрічати білоруси.
<laughs> Це, то, це точно.
Ну, наприклад, полк Каліновського. Так? Вони навіть не, ворош, не ворухнуться, щоб навіть подумати.
Як Брежнева, долгими и продолжительными аплодисментами.
Да, да, толком продовжительно, коли там він буде тікати, або якщо встигне. Далі.
Добре.